Мийка GRANADO подвійна, вона зараз по акції, знижка майже дві тисячі гривень. Колір чорний, я хочу, щоб ви подивилися на сам цей колір. Отак як мийка стоїть, це її комплектація. Два сифони, кріплення і отвір під змішувач. Він вже є, він заводський. Розмір мийки в довжину сімдесят вісім сантиметрів, в глибину сорок дев'ять, чаша тридцять чотири на сорок три і ця така сама тридцять чотири на сорок три. Глибина двадцять сантиметрів. Чаші, бачите, такі асиметричні. Дуже красиво виглядає після врізки на самій кухні. І зараз я поставлю, чим її можна доукомплектувати. До неї можна докупити ось такий гнучкий змішувач, він у нас у топі. Я не можу зараз показати, але завдяки тому, що він гнеться, він може доставати і в цю чашу, і в цю чашу. Ви зможете помити і оцей, оці кути дальні. Якщо це гнучкий шланг, можна дозамовити висувний, тоді буде ще проще. Посушити чашки, посуд. Отак от я вам покажу. Це можна докупити окремо до мийки і кошик, і килимок чотириста п'ятдесят гривень. Все воно миється без проблем, все воно в мийку становиться. Виробник Україна, ось така класна мийка по акції. Це в нас почали замовляти.